Коротенько пробіжимося по запитаннях. Слава Ісусу Христу! Отець Василь, дякую за ваші християнські повчання. Я слухаю вас майже кожен день. Прошу поради, хочу почути вашу думку, як поступати в такій ситуації. У мене з нового року міняється графік роботи, і я не зможу ходити до церкви кожної неділі. Чи буде гріх, якщо я буду одну неділю вечором онлайн дивитися службу Божу, а другу неділю ходити до церкви, чи шукати іншу роботу? Не, не, не треба шукати іншу роботу, треба дивитися службу онлайн з Дніпра, отець Василь Колодій. Все, нормально. Припис для християнина – вислухати недільну службу Божу. Чуєте? Вислухати. Не зрозуміти, не там ще щось там. Вислухати. Це є обов'язок християнина. Почули у трансляції вечором, виділили для Бога одну годину і послухали. І буде вам щастя. Наступне. Зі страхом Божим і вірою приступіте, чуємо в літургії. А я собі думаю, як Бог є любов, то чого його треба боятися? Коли я приходжу до церкви, я шепчу: Ісусе, я прийшла відвідати Тебе. А може, страх людський і страх Божий – це різні речі, як ви думаєте? Моральне богослов'я говорить про досконалий і недосконалий жаль. Так? Коли я жалію за гріхи через те, що я боюся, що попаду до пекла, це є недосконалий жаль, але його є достатньо для прощення гріхів. А коли я жалію за гріхи, бо я образив Бога як найбільше доброго, то це є досконалий жаль. Тобто боятися Бога не тому, що Він мене буде бити або карати, а боятися Бога, боятися Його образити. Це є різні речі. Але страх Божий, коли ми говоримо про страх Божий, ми зразу поєднуємо одночасно страх кари і страх образи. Якщо коротко. Питання 2. У багатьох церквах у нас на Заході під час читання Євангелія священником деякі парафіяни вклякають під Євангеліє. Це має якесь значення, чи це просто традиція? Будьте благословенні Господом, майтеся файно, миру вам і перемоги. Слава Україні, Коломийщина. Чувствується наш стиль, не? Молодці. Укликають під Євангелієм – це традиція. Нема чого укликати, але є люди, які мали особливі намірення, особливі труднощі, як приходили до церкви, і для того, щоб якось виявити перед Богом своє упокорення, Господи, Твоє Слово для мене є дуже важним. Приходили, вкликали під Євангелієм, що би там не читалося. Але не раз Не раз читається таке Євангеліє, каже, піду вклікну під Євангелію. Приходить, а священник читає. Була одна жінка-блудниця, її злапали на перелюбі і привели до Ісуса. Що має з нею робити? А жінка ніколи не ходила до церкви. Раз прийшла, каже, їй кажуть, іди вклікай під Євангелію. Вони ж не знають, яке буде Євангеліє. Прийшла, вклікнула, і це було її як перший прихід до церкви і останній. Тому треба з тим вважати. Ну, по-перше, це є традиція, так. У нас є такі люди, які систематично вклікають під Євангеліє, ще щось інше. Але я кажу вам, як читається Євангеліє, треба стати рівненько і слухати. Закінчилося Євангеліє, священник говорить науку, сядьте та й слухайте. Не треба цих таких всяких. <clears throat> На похороні йдуть, похорона, похоронна процесія, священник коло Христа стає читати Євангеліє, люди всі вклікають. Та добре, якщо то літо, та є де вклікнути, дорога рівненька все. А не раз дощ, болото, люди вклікають, не вклікають, не знають, що робити. Ки ніби вкляк і не вкляк. Нащо того? Отче Василь, хто, як правило, в наших церквах має керувати? Парох, причет, братство чи сестринство? Коротше запитання. Я підозріваю, що хтось написав це з братства або з сестринства, або з притчу церковного. На парафії головний парох. Без його відома нічого не робиться. Нічого. Навіть двері не закриваються до церкви і не відкриваються. З благословення пароха. Інших варіантів нема. Церква – це не демократична структура. І в церкві демократії нема. Христос між апостолами ні за що не голосував. Він сказав, каже, ідіть і навчіть всі народи. Він, та ми не хочемо, ми боїмося. Ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Церква – це монархічна структура і нема ніяких там <clears throat> демократії. Так нас учить Христос. Крапка. Отче, що робити, коли сестра у свої за 60 років продовжує погано ставитися до мене, настроїла дітей проти мене, хоча я завжди була до неї доброю, як правильно вчинити в такій ситуації? Ну, вчитися прощати, бути мудрішою. Ніколи не шукайте правди. Правда, пошук правди – це те, що приводить до сварки.
Шукайте способу помиритися. Особливо, коли це стосується родини, коли це стосується відносин людей, які вам близькі. Не шукайте правди з рідними, бо знайдете сварку і розкол в родині. Шукайте милосердя, шукайте любови. Хто загубився в любові, якщо нема ні в кого, то хоч хтось буде між вами мудріший.